У мене питання не по вашому цій програмі, а загалом по вашому напрямку. Скажіть, будь ласка, дуже часто звертаються мешканці нашого міста стосовно там або тільки новонароджених котят, або собачок. Тому що був, був випадок, коли там тільки кішка народила, там маленькі котята, і там великі собаки бігали, і жінка взяла до себе додому їх, тому що вона, ну, напугалась, що їх там подавить ці собаки. Яка у вас концепція по цьому напрямку? Куди людям звертатися і що робити? Тому є у нас така можливість приймати цих маленьких котят, собак, або взагалі, яким чином ми будемо в цьому випадку діяти?
Значить, концепція така. На сьогоднішній день в категоричній формі ні маленьких котят по одній простій причині. Ми зараз міняємо е, на блоку, там, де розміщені кішки, міняємо повністю е, вольєри, клітки для кішок. Ми їх закупили, вони у нас є. Зараз ми проводимо там ремонти і е, ставимо такі клітки. Особливості цих кліток перед тими, що були до, до, до цього, якщо до цього клітки були повністю дерев'яні, і там накоплювалось дуже багато інфекції. Якщо ми розміщали туди, ми можемо, допустимо, взяти, це питань немає, є чим кормити, доглядати, але сто процентів котят помирає. Тому, якщо ми вже беремо котят на сьогоднішній день, тільки ми туди їх навіть не заносимо. Ми тримаємо у себе в офісі, розміщуємо бистренько об'яви і роздаємо їм буквально за день, за два. А так вони у нас сидять в этом. Коли ми повністю поміняємо, зробимо ремонт і повністю поміняємо ці клітки, вони гігієнічні, вони з підсвіткою, вони з підігрівом. І дуже важливо, вони з гігієнічного матеріалу. Їх удобно обробляти, там не накоплюється інфекція. Тоді це питання буде вже офіційно можливо.
Ну, а коли це, коли це, коли це буде? Коли ви поміняєте?
Е, значить, вони вже у нас на складі. Половину ми поставили, у нас два блоки. Половину ми один блок вже заповнили, але там сидять коти, а інший блок робимо ремонт. Ми робимо своїми силами. У нас два підсобника, от поки вони, ну, є ще інші роботи, у нас дуже багато зараз робіт на території підприємства. Можна приїхати до нас на екскурсію, подивитись, ви багато чого побачите нового. От. Тому, як тільки вони справляться, ну, ну що там, два дідка їм там за шістдесят, уже під сімдесят.
Ні, просто я, скажіть, будь ласка, я розумію, що десь там місяць, два, і ви зробите.
Да, десь так, десь так.
До цього часу що робити людям? Просто викидувати на вулицю чи що?
До цього часу, я ще раз кажу, чисто, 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 чисто з гуманних міркувань,
Чи просто привозити вам, а ви вже будете роздавати?
Привозити вам, а ви будете розвивати.
Привозити нам, але це не повинно бути масове явище, тому що ну, вони ж будуть пропадати.
Добре.
Смисл, ну ось скажіть.
Ні, ви знаєте, ну а що робити, наприклад? То я кажу, от жінка.
Ні, Олександр, аби віддати, це ж не вихід.
Ні, у мене є випадок, коли у жінки п'ять котів вдома, вона пожаліла, їх приютила. А тут ще сім маленьких.
Я знаю.
І вона каже, ну я ж не можу устроїти собі.
Я знаю, ми їх прийняли. Ми їх прийняли. Я вам скажу, ми в той же день, в той же день їх роздали, кстати.
Ну, дякую вам.
Да.
Я знаю, що ви відгукнулись, я знаю, що і...
То ваші коти роздавалися?
Ну, не, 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 не мої, не мої.
Ні, це вже наші були.
А е, я знаю жінка, яка е, приютила їх, а потім звернулася і надала. Е, це не...
Ми допомагали роздавати котів.
Да? Дякую вам, дякую.
І вам.
Дуже дякую. Це була, це жінка з третього занасипу, я не буду її називати, її багато хто знає. Тому дуже дякую, хто прийняв участь у цьому. Просто, ну, дійсно, знаєте, таких випадків дуже багато, тому дякую вам за те, що ви відгукнулися.
От, Олександр Володимирович, от чесно вам скажу, у нас зараз персонал, ну, ну ще таких людей пошукати, як вони відносяться до е, котів, собак, до тварин. Е, і якщо ми не беремо, це не тому, що ми такі е, черстві, а є причини, е, тому що ці коти погибнуть.
Ну, я зрозумів, що ви намагаєтесь виправити ситуацію і не...
Да. А зараз ми от йдемо вперед.
Зрозуміло, дякую вам.